Наша сонячна система є однією з понад п'ятисот відомих систем у галактиці Чумацький Шлях. Сонячна система утворилася близько чотирьох з половиною мільярдів років тому, коли хмара міжзоряного газу та пилу стиснулася, утворивши сонячну туманність, вируючий диск матерії, що зіткнулася, формуючи сонячну систему. Сонячна система розташована в зоряному скупченні Оріона, що належить до Чумацького шляху. Лише п'ятнадцять відсотків зірок у галактиці мають планетні системи. І одна з цих зірок – наше, а... наше Сонце. Навколо Сонця обертаються вісім планет. Планети поділяються на дві категорії, залежно від їхнього складу – земні та газові гіганти. Земні планети, до яких належать Меркурій, Венера, Земля та Марс, переважно складаються з гірських порід. Їхні поверхні тверді, вони не мають кільцевих систем, мають дуже мало або зовсім не мають супутників, і вони відносно невеликі. Найменший і найближчий до Сонця – Меркурій, з найкоротшою орбітою в системі – близько трьох земних місяців.
Венера – найгарячіша планета з температурою до вісімсот тридцять сім градусів Фаренгейта через атмосферу вуглекислого газу та великі потоки лави.
Поруч із цим вогняним світом є світ води, Земля. Водні системи на цій планеті допомагають створити єдине відоме середовище у Всесвіті, здатне підтримувати життя. Остання з планет земної групи, Марс, можливо, також підтримувала життя близько трьох цілих семи мільярда років тому, коли планета мала водну поверхню та вологу атмосферу. За чотирма земними планетами внутрішньої сонячної системи лежать планети-гіганти зовнішньої сонячної системи. До планет-гігантів належать газові гіганти Юпітер і Сатурн, а також крижані гіганти Уран і Нептун. Газові гіганти переважно складаються з гелію та водню, а крижані гіганти також містять камінь, лід і рідку суміш води, метану та аміаку. Всі чотири планети-гіганти мають багато супутників, кільцеві системи, не мають твердої поверхні і величезні. Найбільший з газових гігантів також є найбільшою планетою Сонячної системи – Юпітер. Поблизу Сатурн – друга за величиною планета Сонячної системи. Його характерні кільця настільки широкі, що помістилися б між Землею та Місяцем, але їхня товщина ледь сягає кілометра. За Сатурном розташовані крижані гіганти Уран і Нептун. Трохи більший з цих крижаних гігантів Уран відомий тим, що обертається на боці. Поруч з Ураном – Нептун, найвіддаленіша планета Сонячної системи і також одна з найхолодніших. Навколо земних планет обертається пояс астероїдів, плоский диск скелястих об'єктів, повний залишків формування Сонячної системи, від мікроскопічних частинок пилу до найбільшого відомого об'єкта – карликової планети Церери.
Інший диск космічного сміття, крижаний пояс Койпера, лежить значно далі й обертається навколо планет-гігантів. Окрім астероїдів, пояс Койпера є домом для карликових планет, таких як Плутон, і місцем народження багатьох комет. За поясом Койпера розташована хмара Оорта – величезне, сферичне скупчення крижаних уламків. Її вважають межею сонячної системи, оскільки саме там закінчуються гравітаційні та фізичні впливи Сонця. А особлива конфігурація планет та інших небесних тіл нашої сонячної системи, що всі обертаються навколо життєдайної зірки, робить її справді особливим місцем, яке ми можемо назвати своїм домом.